Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. У Запоріжжі підбили підсумки акції «Мільйон на дрони». Хто долучився та яку суму зібрали, дивіться у випуску. Озеленити територію. В Запорізькій гімназії номер дев'яносто чотири долучилися до загальноміської толоки. Деталі за мить. Знайти нових друзів та корисні знання – це все можна отримати в просторі, дружньому до дитини. Для кого він створений та де знаходиться, розповімо у випуску. Починаємо з оперативної інформації по Україні. Під час спостереження на Херсонському напрямку оператори сімдесят третього морського центру сил спеціальних операцій виявили та знищили місце дислокації противника. Для ураження цілей було задіяно гаубицю Д тридцять. В результаті оператори С С О знищили мототранспортний засіб, ємності з пальним замаскований автомобіль. На Херсонщині також вдалося звільнити острів Нестрига.
Все ще напружена обстановка на півдні. На Херсонському напрямку противник все ще сподівається вибити наші війська з кринок. Успіху немає на жодному з напрямків. Більше того, на Херсонському напрямку нашим підрозділам вдалося просунутися в районі Велетенського та встановити контроль над островом Нестрига.
Окупанти продовжують нищити соціальну інфраструктуру на Херсонщині, збільшуючи кількість авіаударів. Такий вигляд нині мають навчальні заклади у Бериславі та селі Велетенське Білозерської громади після влучання російських кабів. Від ранку суботи росіяни скинули одинадцять керованих авіабомб на правобережну частину області. Під обстріл потрапило шість населених пунктів.
Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області. Зокрема, пошкоджено п'ять приватних будинків. Були зафіксовані влучання у навчальний заклад, дитячий садок, об'єкт критичної та транспортної інфраструктури та агропідприємство.
Запеклі бої точаться зараз на Донеччині. Під час роботи у нічний час на Донецькому напрямку снайпери третього полку сил спеціальних операцій виявили та знищили чотирьох солдат піхоти противника. Всього за добу росіяни сім разів обстріляли населені пункти Донеччини. З прифронтової зони евакуйовано сімдесят чотири людини, в тому числі дванадцять дітей.
У Красногорівці поранена одна людина, ще одна у Желанному Очеретинської громади. У Кураховому росіяни обстріляли промзону. У Птичому Новогродівської громади поранено людину. Пошкоджено чотири будинки. Пошкоджені одинадцять об'єктів у Тарасівці, Калиновому, Зеленому полі Іллінівської громади. У Часовоярівській громаді пошкоджено дев'ять приватних будинків і багатоповерхівка. У Сіверську пошкоджено три будинки.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Минулої доби військовослужбовці Р Ф здійснили ракетний удар по Запоріжжю, атакували один з промислових об'єктів міста. На щастя, минулося без постраждалих. Загалом окупанти триста сорок шість разів обстріляли прифронтові міста та села області. Гатили з артилерії, Ер Це Зе Ве та авіації, спрямували на мирні громади майже сто двадцять безпілотників різної модифікації.
Під ворожим вогнем перебували десять населених пунктів. Одного чоловіка поранено під час ворожої атаки на Запорізький район. Надійшло дванадцять повідомлень про руйнування житла.
Водночас наші захисники дають гідну відсіч загарбникам. Нацгвардійці з п'ятнадцятої бригади оперативного призначення «Карадаг» нищать окупаційні штурмові групи на Запорізькому фронті. Кадрами авіаударів по зосередженню особового складу рашистів на тимчасово окупованій території нашої області поділився головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський.
На Оріхівському напрямку окупанти чотири рази атакували позиції українських військ в районах Старомайорського Донецької області.
двадцять дев'яте квітня – День українського прапора на Чорному морі. Саме в цей день у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році на військово-морських кораблях Чорноморського флоту в Севастополі замайоріли синьо-жовті прапори. Це стало підсумком успішної кримської операції українських збройних сил під командуванням полковника Петра Болбочана. Морським міністерством Української Народної Республіки двадцять дев'яте квітня було визначено Днем свята Українського державного флоту і Днем свята Українського Чорного моря. На честь цієї дати в Запоріжжі військові моряки підняли прапор В М С України. Наразі підрозділи військово-морських сил активно залучені до відбиття збройної агресії Росії у взаємодії з іншими видами збройних сил під час бойових дій у приморських районах.
Ми е, цією церемонією нагадуємо, що українці – це морська нація. Ми цією церемонією нагадуємо, що у нас не тільки героїчне минуле, і також у нас також і майбутнє успішне розвитку нашого флоту українського. І ми також цією церемонією підкреслюємо, що наші прапори будуть майоріти на, над всіма містами, гарнізонами на цій території нашої країни, в тому числі і Севастополя.
Талант на мільйон для Зе Ес У. Акцію зі збору коштів на дрони для наших захисників організували батьківські активи Козацького ліцею та Запорізької гімназії номер шість. Тривала вона три місяці. Підсумки акції підбили під час гала-концерту благодійного фестивалю дитячої творчості. Більше розповість Анна Крамаренко.
Серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики серця.
Саме так в незламному хабі розпочався гала-концерт благодійного фестивалю дитячої творчості «Талант на мільйон для Зе Ес У». Квитки на свій виступ діти роздавали за донати. Під час заходу школярі, зокрема, співали та танцювали. Ось цей номер присвячений нашим захисникам.
Я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Наш номер називається «Крила». Ми його присвятили для наших захисників, для те, для того, щоб пришвидшити нашу перемогу.
Під час цього заходу організатори підбили підсумки акції «Талант на мільйон для Зе Ес У». Вона тривала протягом трьох місяців. Батьківські активи Козацького ліцею та шостої гімназії збирали кошти на дрони.
Ми зібрали дві школи, шосту гімназію, Козацький ліцей. Нашою головною метою було допомога Зе Се У. Наші діти своїм талантом допомагають Зе Се У, і ми збираємо мільйон для Зе Се У на Еф Пі ві-дрони, на запорізький напрямок, тому що ми хочемо, щоб у нас був мир і спокій. Три місяці був цей захід, були два відбіркові фестивалі по школах, спочатку в шостій гімназії, потім в Козацькому ліцею. І сьогодні діти зібрались для того, щоб гала-концертом підвести підсумок, побути зірками.
Не припинявся збір коштів і під час гала-концерту благодійного фестивалю дитячої творчості в незламному хабі. Можна було донатити і онлайн. Також під час заходу відбулася безпрограшна лотерея. Її учасники мали змогу отримати пам'ятні подарунки – розмальовані гільзи від снарядів і прапори.
Ми прийшли вболівати за сина нашої знайомої. Він навчається в ліцеї. І ще отримали такий подарунок. Ми не можемо бути там в стороні а від такої події і, і завжди донатимо.
Також під час заходу відбувся аукціон. Стартова ціна цього лоту – двісті гривень.
П'ять тисяч гривень від Геннадія. Геннадій, цей лот ваш.
Така радість від того, що я долучився до цього так видатного, як я гадаю, для нашого міста мероприятия.
В наших запитах кожен день ми бачимо від військових необхідність саме дронів, на які ви збираєте. Але ж все-таки мільйон, не кожен дорослий здатен зважитися на збір коштів на таку суму. Але після того, як я сьогодні побачив вас, таких молодих, активних, розумних, я розумію, що ваш талант вартий більше мільйона. Ми свій донат вже разом зробили, але подивившись, порадившись з колегами, ми до вашого мільйона додаємо ще десять дронів.
Під час акції «Талант на мільйон для Зе Ес У» вдалося зібрати сто шістдесят чотири тисячі гривень. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Майже рік жителі Біленьківської громади потерпають через перебої з постачанням технічної та питної води. Через підрив окупантами греблі Каховської ГЕС впав рівень води в Дніпрі та підземних вод. Для того, аби відновити водопостачання в населених пунктах громади, які качають воду з нижнього б'єфа, минулому році подовжили трубу водозабору. Жителі Біленьківського сподіваються, що проблему остаточно вдасться вирішити завдяки поглибленню артезіанських свердловин та відновленню будівництва центрального водогону.
Від початку війни ми не закінчили. Зараз нам обіцяють його добудувати для того, щоб забезпечити саме село Біленьке поки що цією питною водою, яка в нас буде надходити по плану, повинна надходити з водоканалу, але раніше в нас були пробиті артезіанські скважини. Зараз у нас ведеться експертиза декількох проєктів, і є перспективи того, що ми і в віддалених селах є фонди, які нам допоможуть, проб'ють ці артезіанські скважини, які зможуть дати достатню кількість питної води для населення.
Нині ж питну воду двічі на тиждень до села завозять волонтери благодійного фонду «Карітас Україна» за підтримки відділення «Карітас Норвегії». Локація для підвезення розташована в Біленьківській сільській раді. Щодня кожен житель села може набрати до шести літрів води. Кількість таких точок для підвезення в громаді планують збільшити.
Люди мають змогу отримати воду кожного дня, але оскільки потреба є дуже велика, тому води не вистачає для всього потребуючого населення. Також ми маємо ідею продовжити і збільшувати точки доступу до води, щоб забезпечити більше населення і надати це критична вода, та яка має критичну таку основу життєдіяльності людини.
Будівництво сонячної електростанції для п'ятої міської дитячої лікарні. Розробка такого проєкту передбачена меморандумом, який нещодавно підписала Запорізька міськрада та громадська організація «Екоклуб». Основна мета проєкту – зменшити власні видатки на споживання електроенергії та забезпечити постійне живлення критично важливого обладнання медзакладу. Якщо лікарня буде мати стабільне електропостачання, незалежне від зовнішніх чинників, це гарантуватиме й надання безперебійної та якісної медичної допомоги, кажуть у медзакладі. Реалізувати проєкт планують із залученням міжнародних донорів.
В лікарні надається медична допомога не лише дітям від народження і до старшого віку, а також медична допомога всім, хто знаходиться або травмованих у критичних станах дітям. Тому будь-який збій в роботі системи електроживлення, який може негативно відобразитися на стані або роботі критично важливого обладнання, що забезпечує підтримку життєво важливих функцій, може негативно відобразитися на здоров'ї або навіть в деяких випадках і на життя пацієнтів. Критично важливе обладнання – це таке обладнання, яке Печень забезпечує дотримання всіх життєво важливих функцій. Наприклад, для новонароджених дітей, у тому числі недоношених новонароджених дітей, це таким є обладнання, це кувези, ну, іншими словами називають інкубатори для новонароджених, які забезпечують функціонування всіх мікроклімату, всіх підтримку всіх життєво важливих функцій дитини, яка ще є недоношена, яка потребує певної вологості, температури, щоб вона знаходилася. Апарати штучної вентиляції легень, які забезпечують підтримуючу функцію дихальних, інфузомати, пульсоксиметри.
Споживання електричної енергії зменшиться в рази, оскільки влітку, коли досить велика кількість вентиляційного обладнання, яке споживає велику кількість енергії, воно буде працювати за допомогою енергії сонця. В зимовий час енергії від сонячних електростанцій буде менше, але можна на сьогодні десь сказати, що споживання власного виробництва може замістити до п'ятдесяти відсотків власного споживання. Тобто зараз кожен кіловат можна поділити на два.
Озеленити територію в Запорізькій гімназії номер дев'яносто чотири докладають максимум зусиль, аби зробити прилеглу територію особливою. Здійснюють це в рамках толоки, яка стартувала в закладі ще наприкінці березня. Зокрема, працівники школи висадили квіти та пофарбували спортивний майданчик. Більше розповість Анна Крамаренко.
Ось цей майданчик спершу через пандемію коронавірусу, а потім і війну, був кілька років в занедбаному стані. Зараз в рамках весняної толоки, яка в дев'яносто четвертій гімназії триває з кінця березня, його приводять до ладу. Зокрема, працівники закладу білять бордюри, а ще висаджують на облаштованих міні-клумбах чорнобривці. Кажуть, обрали ці квіти не випадково, адже вони у кожного українця асоціюються з родинним затишком, а ще символізують мамину ласку та добро. Загалом під час толоки на цьому майданчику висадили сімдесят два кущики чорнобривців.
Висаджуючи ці чорнобривці, особисто я думала про свою матінку. Вона любила все живе і любила квіти, і любила тварин. І на своїй дачі, яку вона теж дуже любила, вона завжди висаджувала чорнобривці під віконням, на підвіконні, у вазонах. Вся дача була у чорнобривцях. Тому що чорнобривці – це наша українська автентична квітка.
Також учасники толоки підмітають територію дитячого майданчика. Тепер тут скрізь любо глянути.
Ось там у нас є укриття, яке працює двадцять чотири на сім, і ми можемо приймати тисячу двісті вісімдесят людей. І поруч з укриттям знаходиться дитячий майданчик. І тому ми вирішили реконструювати цей дитячий майданчик. Ми зробили ем, качелі, ми відновили лавочки, Ми пофарбували все, що було на майданчику, і повністю його відновили, але вирішили і прикрасити його квітами, тому що квіти як діти.
Загалом на території цієї гімназії чотири великі і понад півсотні міні-клумб. На ось цій теж висаджують яскраві запашні квіти.
Я люблю квіти, у мене вдома багато квітів. І сьогодні ми висаджували шиловидний флокс. Він розростеться, і наш садочок буде як гарна українська вишиванка. Завжди потрібно садити будь-які рослини з гарним настроєм і вірою в те, що все буде добре.
Також під час толоки педагоги пропололи розарій, а ще на деяких клумбах висадили кани. Працівники гімназії вже не можуть дочекатися літа, аби насолоджуватися красою цих квітів. А ще в рамках толоки на території навчального закладу облаштували ось таку стежку. Восени вздовж неї планують висадити дерева.
Сьогодні ми прибирали пришкільну територію, а саме пололи, згрібали листя, постійно висаджуємо і піклуємося про троянди. Також кожного року на толоці висаджуємо кани, які радують нас своїм цвітінням з липня по пізню осінь.
Прикрасили в рамках великого прибирання освітяни і вхід до навчального закладу, встановили вазони з квітами, а ще приводять до ладу територію, де облаштований клас просто неба. Поруч є й столик для гри в теніс. В класі на свіжому повітрі, кажуть, можуть проходити заняття групи продовженого дня. А ще в закладі наголошують, це чудове місце для відпочинку під час перерви. Не забули учасники толоки і про спортивний майданчик. Зараз фарбують його.
Ми і дитячий майданчик фарбували, і корпус школи, і е, літній клас. Тепер перейшли до спортивного майданчику. Ну, щоб дітки прийшли, щоб було їм приємно займатися спортом, щоб дітки відпочивали на дитячому майданчику.
В рамках толоки одну з будівель гімназії прикрасили банером з картою України.
Ми придумали проєкт під назвою «Україна – це ми». Кожен клас, кожна наша дитинка брала в ньому участь разом з класними керівниками, вчителями, які викладають в їхніх класах предмети. Ми, вони створювали свої проєкти. Цей банер, який ви бачите за моєю спиною, є втіленням нашого загального проєкту «Україна – це ми». І ви бачите, що Україна обов'язково переможе. І можете, можете побачити, що слово «дім», так, якщо приблизно подивитися, він знаходиться там, де знаходиться наше любе Запоріжжя, яке було, є і завжди буде Україною.
Вже зараз територія гімназії завдяки толоці стала ще кращою, але працівники закладу не збираються зупинятися. На яскравому різнокольоровому дитячому майданчику восени планують облаштувати алею, вздовж якої теж з'являться зелені насадження. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Запоріжжя готується до наступного опалювального сезону. Зокрема, ремонтні підрозділи міських теплових мереж розпочали ревізію, технічне обслуговування обладнання та ремонти мереж. Так, у Комунарському районі по вулиці Магара чотири В виконали заміну старого зношеного трубопроводу. Під час минулого опалювального сезону на цій ділянці досить часто виникали аварійні ситуації, адже мережі вже вичерпали термін експлуатації. Щоб запобігти поривам тепломереж у майбутньому, замість старих вкладають нові попередньо ізольовані труби.
Замінюємо по причині того, що цей трубопровід вже, скажімо так, мав багато поривів, і це планова робота, яка виконується згідно плану з минулого року. Цей трубопровід, який прокладаємо на даний момент, він буде краще, ніж той, що був до того. Чому? Тому що на цьому трубопроводі у нас іде предизоляція, тобто цей трубопровод повністю предизольований. Він буде, всі утечки теплової енергії будуть локалізовані, і труба буде повністю монолітно в кожуху лежати.
Понад три мільйони двісті тисяч гривень. Таких збитків завдали рибному господарству порушники правил рибальства. Під час рейду на Дніпровському водосховищі рибоохоронці спільно з водною поліцією викрили порушників, які масово знищували водні біоресурси поблизу села Августинівка Запорізького району. Браконьєри виловили близько семисот кілограмів риби, сотні особин плітки, десятки окуня, карася, сазана, судака та ляща. При цьому використовували човен та заборонені знаряддя лову, шість сіток. На зловмисників оформлено два адміністративні протоколи, готуються матеріали для відкриття кримінальної справи, заборонені знаряддя лову, плавзасіб та незаконно здобуті водні біоресурси вилучено. Зафіксовані збитки рибному господарству є рекордними за весь час роботи на Дніпровському водосховищі, повідомили рибоохоронці.
Ось, друзі, можете побачити, яка таранина. От якраз рука і до локтя.
Судак шістнадцять штук, е, жерех, вона ще білизна, е, одна штука, сазан дві штуки, плоскирка двадцять дев'ять штук, лящ п'ять штук, плитка тисяча двісті шістдесят шість штук, окунь шістдесят три штуки.
Нагадаємо, з першого квітня на водоймах області діє весняно-літня нерестова заборона. В цей період забороняється рибалити на ділянках, які визначені як нерестовища. На всіх інших можна рибалити не більше, ніж на два гачки. Під забороною використання сіток та плавзасобів. За порушення правил любительського та спортивного рибальства передбачена адміністративна, а також кримінальна відповідальність. Знайти нових друзів та отримати корисні знання. В Запоріжжі діти віком від трьох до сімнадцяти років можуть безплатно взяти участь у різноманітних активностях у просторі, дружньому до дітей. Діє такий осередок на базі благодійного фонду «Карітас Запоріжжя». Там з малечою та підлітками працюють психологи, соціальні педагоги та аніматори.
Я дуже сюди часто прихожу, я люблю, я люблю приходити на всякі мероприятия, де щось роблять, там на поробки цікаві, на веселі старти і все таке. Мені тут дуже сподобалось, тому що вони тут готовлять всякі мероприятия і тут дуже багато чого веселого.
У нас відбуваються заняття для діток дошкільного віку – це перша половина дня, і для діток шкільного віку – це друга половина дня після обіду. У нас працюють психологи, можна отримати індивідуальні психологічні консультації, також соціальні педагоги і аніматори. Ми пропонуємо найрізноманітніші майстер-класи, спортивні заходи, різні квізи, квести, якісь інтелектуальні змагання, музична терапія, казкотерапія, тобто в таких форматах.
Елементи козацької педагогіки спрямовані на патріотичне виховання молоді. В Запоріжжі на базі п'ятнадцяти опорних навчальних закладів впроваджують програму розвитку козацького звичаю «Спас». Це унікальний вид спорту родом із Запорізького краю, який набув статусу національного. Вихідними відбувся відкритий чемпіонат області з рукопашу в розділі «Боротьба на поясах».
Це змагання по поясах, і сьогодні я буду кидати і утримувати. Я почав займатися десь у шість років спас і займаю, і ніколи не переставав займатися. Мені подобається здобувати, наприклад, перші місця.
Ми проводимо тут змагання з боротьби на поясах. В Спасі багато направлень, більше восьми. Один із них, який не травматичний для дітей, для розвитку. Ми показуємо для дітей, щоб вони мали дихати національним. Козацький звичай, він такий древній, ну, і гріх не користуватись тим, як жили наші прадіди і пращури.
Участь у відкритому чемпіонаті Запорізької області взяли понад сто вихованців. Переможці змагань представлятимуть наше місто на чемпіонаті України, який відбудеться з сімнадцятого по дев'ятнадцяте травня у Львові.
По результатам цих і попередніх змагань буде сформована збірна Запорізької області і е, ну, будемо готуватися до чемпіонату України.
Разом з Всеукраїнською федерацією СПАС місто продовжує впроваджувати програму з розвитку козацького бойового звичаю СПАС в місті Запоріжжя. Наші традиції дуже давні, вони мають велике значення і дуже важливо зараз під час війни відроджувати, впроваджувати та виховувати наших дітей на традиціях козацьких, саме в нашому козацькому місті.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі М Т М.